Марк Твен сказав так: коли мені було чотирнадцять, мій батько був такий дурний, що я насилу витримував його. Але коли мені виповнився двадцять один рік, я був здивований, наскільки цей старий чоловік порозумнішав за останні сім років.
<laughs> Ну, він, звісно, вмів висловити.
Я знаю, що ви любите Марка Твена і всі ці висловлювання. Скажіть, це, по-моєму, дуже точно.
Так.
Ми ніколи не бачимо, що це нібито в нас, так, ніколи.
Що це в нас? Ні.
Тобто я весь час бачу, що це він порозумнішав, а я весь час був розумним.
Так. Ми дивуємося змінам в інших людях, не розуміючи, що це відбувається саме завдяки нашим змінам.
Ну іноді все-таки кажуть, що я подорослішав, я порозумнішав, говорить так іноді людина. Це правильна думка, так?
Ну так.
Так? А в який момент відбувається цей переворот? Ми дуже часто з вами про це говоримо, схоже, що це основа людства і взагалі,
Це робота Творця над людиною.
щоб відбувся цей переворот, що я раптом змінюся.
Так.
Тобто я змінююся і змінюється світ, так? Ось ця формула.
Так. Це формула, але хто змінює мене.
Ось це питання важливе. А змінює мене Творець.
Так. Так.
У відповідь на що? Чи це просто його воля?
Щоб я поступово визначився, що я перебуваю в його владі, і він командує світом, який створив тільки він. І я вдячний йому за те, що він зробив зі мною ці, ці метаморфози.
Це я потім вдячний, так? А до цього все-таки йде важка робота.
Ну, звісно.
Тобто, щоб мені сказати, як я виріс, як я не розумів батька, який він був.
Ні, ти це не усвідомлював, це Творець тебе так провів по всіх цих станах, тому ти порозумнішав.
Тобто, в результаті, як Марк Твен писав про свого батька, це я те саме нібито говорю про Творця, так?
Так.
Тобто, як я порозумнішав, я зрозумів, що ти добрий і що творить добро. Ну, поки це станеться, це взагалі...
Ну, неважливо, людина досягає все-таки такого стану, коли помирає, і тоді вона розуміє, усвідомлює.
Я обережно запитаю вас, хто вона? Ви сказали, людина помирає. І далі ви говорите, вона розуміє, усвідомлює.
Людина у душі своїй.
Але вона ж померла.
А що значить помер?
Ну, ось це цікаво. Ну так, що значить помер? Ось ви сказали, людина померла і тоді розуміє.
І тоді вона розуміє, усвідомлює, що означає, що Творець провів її по всіх станах цього життя.
А хто вона?
Що хто?
Хто вона розуміє? Хто?
Людина?
Але ж її немає, людини. Вона ж померла.
Те, що її закопали?
Ну, так.
Або спалили?
Ну так.
Ну так що?
А де вона, людина? Де вона?
Дух.
Це і є людина.
Це, це і є людина.
Тобто він безсмертний, цей дух.
Звичайно. А що, шматок м'яса чи що?
Тобто є вічне, так ви кажете, в людині, яке все відчуває, все проходить, і тільки воно.
Так.
А ось ця оболонка – це...
Її ти можеш закопати.